Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословений четверг, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословінні. Маємо прекрасний сьогодні час, благословенний час. І маємо сьогодні послання. Звісно, починаємо день з послання. І дивимося, що Марія нам хоче підказати, як нам сьогодні провести цей прекрасний день ще більш прекраснішим, зробити його більш щасливішим. Бо Марія нам, власне, кожному посланні каже те, що нам співдіє на добро. І сьогодні візьмемо двадцять п'яте березня дві тисячі п'ятнадцятий рік. Дорогі діти, і сьогодні Всевишній дозволяє мені бути з вами і вести вас дорогою навернення. Багато сердець закрилися для благодаті та стали глухими до мого заклику. Ви, дітоньки, моліться і боріться проти спокус та всіх злих планів, які вам через модернізм пропонує дьявол. Будьте сильні в молитві і з Христом в руках моліться, щоб зло вас не використало і не перемогло у вас. Я з вами і молюся за вас. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і Марія добре каже, моліться. Моліться, щоб зло не могло вас використати і вас поглотити. Ну, тобто вас — це нас, це мене, та? І тебе особисто, щоб зло тебе не могло використовувати, використати в своїх цілях. Бо ти іноді думаєш, такий файний хлоп, на? А, а зло, сатана вже набудував стратегію, як тебе використати, щоб якихось людей зранити, щоб якихось людей згіршити, якихось людей і, і так, так більше і більше такі стратегії вибудовують, так? І Марія каже, треба молитися і дбати про те, щоб це зло не перемогло, не перемогло і не могло використовувати ні тебе, ні твою родину, ні оселитися в тобі, не використовувати свої плани проти тебе. Всі стратегії, бо постійно йдуть стратегії. Стратегії е, будують, знаєте, як хтось коментар написав під цим свідченням про молитву, що молитва – це добре, а, а бісів не існує. І це так було смішно. Ну, я його видалив, щоб, ну, йому не пояснювали, е, що він, ну, трошки не сповна розуму, так? Але м, дивно, що є такі люди, які вірять, е, що молитва добре, але бісів нема. Ні, нема, бісів нема, сатани нема. То для чого тоді взагалі Ісус приходив? Для чого Він помер? Е, для чого? Питання. Для чого прийшов Ісус? Якщо нема бісів, якщо нема сатани, якщо нема демонів, то для чого? Яка влада дається? Яку владу дає Ісус Христос на апостолам, своїм учням? Дає владу виганяти бісів. Тобто, якщо нема бісів, якщо нема демонів, так, то, то Ісус що, просто дає якусь владу, таку, знаєте, аби щось сказати для красного словечка. Я даю вам владу та виганяти бісів. Ні, тут, власне, йдеться про духовний закон. І, власне, ці ж біси і хочуть затулити шторами такими людям очі, щоб ми бачили, та молитва добре, добрі діла добре, Ісусику ріднесенький, ідемо поколишу тебе, знаєте, дитятко Ісусик, е, Ісусик мій коханий, а все, а то все смерть, то все, то, то Пасха, Воскресіння, ну, то, можливо, і неправда, знаєте, можливо, то ми тут зосередимося, а, а то не потрібно. То, власне, демони і хочуть то так показати, що тільки давайте фокусуватись на чомусь такому файному, хорошому, а всю правду ми десь сховаємо. Всю правду, всю війну, всю глибоку війну, духовну війну ми просто приховаємо. Краще вам не знати, що ми є, ви собі там займайтеся своїми справами. Та? Модернізмом, будуйте собі будинки, автомобілі купуйте, айфони нові купуйте. Модернізуйтеся. Технології, айфони, оці тіктоки, інстаграми. Займайтесь модернізмом. Модернізмом – це, це по сучасністю. А сучасний світ нам показує, що, ну, хоче сказати, що Бога нема. Що сучасний світ – це технології, це польоти на Марси, так, вони всі нас захоплюють, там, ми там дивимося, о, там, коли хтось там той Марс полетить, коли там хто на ці автомобілі нові, кожен день виходить новий автомобіль, ти дивишся, о, який файний, який вже технологічний, та? Різні технології, різні, різного роду технології. Це є модернізм, про який сьогодні Марія каже. І сьогодні Всевишній дозволяє мені бути з тобою, вести тебе дорогою навернення. Багато сердець відкрилися для благодаті та стали глухи, а, закрилися для благодаті та стали глухими до мого заклику. Ти, дитинко, молись і борись проти спокус та всіх злих планів, які тобі е, через модернізм пропонує диявол. Бачимо, проти чого треба боротися. Е, молитися і боротися проти спокус та всіх злих планів, які тобі через модернізм пропонує диявол. Будь сильний в молитві і з Христом в руках молись, щоб зло тебе не використало і не перемогло у тобі. Бачимо? Молимось сьогодні на практиці за те, щоб зло не могло нас використати і щоб не перемогло в моєму серці особливо, особисто. Бо якщо воно переможе в моєму серці, то потім буде використовувати, звісно, також мене в своїх планах.
І Марія каже: я з тобою і молюся за тебе в сьогоднішньому, в сьогоднішній інтенції. Бо це є, власне, сьогоднішня інтенція – молитися, щоб зло не використало і не перемогло у нас. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.